Трамп зробив рішучу заяву і заявив, що з Росією пора закінчувати. Він сказав, що після Ізраїлю і Хамас зосередить свої зусилля на досягненні угоди про припинення війни Росії проти України.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп готується озброїти Україну ракетами великої дальності «Томагавк», зосередившись на припиненні війни з Росією. Як пише Телеграф, про це свідчить і те, що в п'ятницю голова Білого дому зустрінеться з українським колегою Володимиром Зеленським. Вони обговорять свої бачення того, як далекобійні ракети «Томагавк» можуть допомогти посадити російського диктатора Путіна за стіл переговорів. Видання нагадало, що Трамп пригрозив доставити томагавки Києву, якщо Путін продовжить придушувати будь-яку надію на мирні переговори. А нещодавно він активізував обмін розвідданими із Збройними силами України для сприяння їхнім дальнім ударам по російських енергетичних об'єктах. Журналісти зазначили, що у своєму виступі в парламенті Ізраїлю Трамп заявив, що тепер зосередить свої зусилля на посередництві в досягненні угоди про припинення війни Росії проти України. Було б чудово, якби ми змогли укласти мирну угоду з Іраном. Спочатку нам потрібно покінчити з Росією. Давайте спочатку зосередимося тут. Він зазначив, що за час свого президентства йому вдалося зробити чимало, але визнав, що питання завершення війни в Україні залишається для нього проблематичним. Він сказав, що на силу знайшов важелі впливу в угоді з Путіним. Видання зазначило, що в понеділок українська делегація вилетіла до Штатів для переговорів на високому рівні щодо зміцнення оборони України, забезпечення енергетичної стійкості та посилення санкцій проти Росії. У зв'язку зі зростаючими чутками про те, що Трамп може поставити томагавки Україні, очікується, що Зеленський представить йому довгий список російських військових цілей, які можуть бути уражені цими ракетами, зазначає видання. Водночас журналісти додали, що якщо Трамп відправить Україні томагавки, то це ознаменує собою серйозне посилення американської підтримки і посилення позиції Трампа щодо Путіна. Чесно кажучи, мені, можливо, доведеться поговорити з Росією про томагавки. Чи хочуть, щоб ці томагавки летіли у їхній бік? Не думає, заявляє Трамп. А говорячи про Путіна, голова Білого дому сказав так: «Я міг би сказати йому, що якщо війна не закінчиться, ми цілком можемо це зробити». Видання зазначає, що ці погрози надійшли від Трампа після телефонної розмови із Зеленським, і позиції двох лідерів дедалі більше зближуються.